Автозарядка Defender U C A тридцять один є прекрасним варіантом для зарядки вашого планшета, телефону, смартфона, навігатора, електронної книги, плеєра чи іншого пристрою з роз'ємом U S B-A під час подорожі. Якісний автомобільний зарядний пристрій Defender U C A тридцять один працює від дванадцятивольтової напруги і підходить для будь-якого легкового автомобіля. Основною перевагою автозарядки Defender U C A тридцять один є можливість одночасного зарядження двох пристроїв з максимальною силою струму три цілих одна десята А. Це дозволяє суттєво скоротити час зарядки вашого пристрою, особливо в умовах подорожі або в заповзятій ситуації. Також варто відмітити, що автозарядка Defender U C A тридцять один оснащена вбудованими системами захисту від короткого замикання та перевантаження по струму, що гарантує безпеку заряджуваних пристроїв. Завдяки розташуванню портів в одному ряду, підключення кабелів до автозарядки Defender U C A тридцять один стає дуже зручним та швидким. Також наявний світлодіодний індикатор допоможе вам визначити, чи вдалося успішно підключити автозарядку до джерела струму. Всі ці переваги роблять автозарядку Defender U C A тридцять один незамінним аксесуаром для подорожей та кожноденного використання. Придбати цей товар ви можете в Міліампер Година Зеніторба, де вам запропонують найкращі ціни та якісне обслуговування.